Як пацієнту відрізнити, що косметолог працює з оригінальними якісними препаратами?
Дуже легко. Треба звертатися в клініку. Клініки, які є ліцензійними в Україні, вони не мають права, в принципі, наймати не лікарів на такі посади, і вони не мають права працювати з несертифікованими препаратами. Ви обираєте клініку, серед клініків ви обираєте лікаря, якому довіряєте.
Тобто, обираючи клініку, ми автоматично отримуємо гарантію, що препарат буде якісним та оригінальним.
Звичайно, якщо це клініка, яка має ліцензію МОЗ, не може бути інших варіантів. Вони просто не мають права працювати на неоригінальних препаратах, на несертифікованих, тому що їх ліцензія буде під загрозою.
Марино, а що ви скажете стосовно косметологів, які приймають в орендованому приміщенні або на дому?
Я вам так скажу. Лікар ніколи не дозволить собі приймати пацієнта на дому або в підвалі. Це мають бути санітарні норми. Я це називаю побутовий косметолог. Зняла собі кушеточку десь в підвалі або на дому на диванчику прийняла. Це не є правильним, це є антисанітарія, і лікарі собі ніколи такого дозволити не можуть. Ви можете автоматично робити висновок, що це за спеціаліст.